Усім привіт! Ось подивіться, магазин Rosswanna біля інших магазинів. Та ось Макдональдс. Я тоді дуже давно робив відео, як я був у цьому магазині, тільки у іншому місті, у Клінгенталі. Та я там робив відео про тварини. Ось подивіться. Воно, смотрите, Вроцлав. И вот динозавр из парка юрского периода за 14 евро. Магазин Вроцлав, Клингенталь. И смотрите, какая горилла. Класс. Прямо улучшенная версия Кинг-Конга за 10 евро. Оно, смотрите, какие драконы. А еще даже такие есть. Или вот такие. Вот так, это двухголовый. Класс. А еще такой. И вот еще змеи. Это кобра. Класс.
Ось подивіться, яйця динозавра. Ось який динозавр. Схоже, це велоцираптор або дейноних. Я не знаю. Я дуже давно у дитинстві захоплювався динозаврами. Но мені динозаври набридли. Ну, у мене досі є в них інтерес. Ось вантажівка Трицератопса. І ось голова динозавра. Ось це череп. О, а це Старскрим з мультсеріалу Трансформери: роботи під прикриттям. І ось подивіться, якась тварина. І подивіться, який динозавр цікавий. А це, мабуть, Пікачу. Ну, як по мені, Пікачу це то теж тварини, тільки схоже на людей.
І ось чарівні палички з Гаррі Поттера. О, квадрокоптер за 17 євро. А тепер ідемо далі. Ось які собаки різних порід, кішки, курчата та я забув, як буде петухи на українському. Ось кінь, коні, віслюки. Та ось який є бик. І ось там які коні. Та ось там динозаври. Ну, мій найулюбленіший це анкилозавр. Ну, ще алозаври мої найулюбленіші. Трицератопси. Та ось які тварини чарівні. Ось єдинороги.
Ну, мені які тварини із міфів подобаються, так це ось такі грифони. До речі, у мене у місті Кривому Розі є книга драконів. Так ось у книг драконів в мене там теж є грифони. Ось якась загадкова тварина. Не. О. Пробачте, німці. Ось який мамонт. Да це якийсь супермамонт. І ось я не знаю, що це за чудовисько. Ось який звір. До речі, він мені нагадує на Симо з Годзилла. Ще якийсь монстр, схожий на героя з АТБ Арена. Якийсь крокодил, схожий на той самий крокодил з фільму. Ось ще якісь ще тварини. Ну, на це все, до зустрічі, друзі мої.